Якщо ти маєш в інстаграм бізнес, а не лише особисту сторінку, та хочеш тут продавати свій продукт, дивись це відео далі. Сьогодні я розповім, як продавати через інстаграм, використовуючи найдієвіший його інструмент – сторіс. Сторіс – це паливо інстаграм. Жоден формат не розкриє його так добре, як сторіс. Вони легко та швидко сприймаються. Цільова аудиторія звикає до тебе як до друга, якого постійно бачить в стрічці та відразу асоціює з твоїм брендом. Але як робити сторіс продаючими та закликаючими до дії? Розповідаю в декількох кроках в сьогоднішньому відео. Крок перший. Сторіс – це історія. Уяви, що ти не залучаєш клієнтів, а розповідаєш про послугу або продукт, скажімо, своєму другу. Тобі це цікаво, та ти хочеш поділитись своїм захватом з ним. Роби сторіс регулярно, не пропадай з поля зору своєї аудиторії, бо про тебе дуже швидко забудуть в такій кількості іншого контенту в Інстаграм. Крок другий – знання своєї цільової аудиторії та постійний її аналіз. Щоб розуміти, для кого робити контент, що пропонувати та елементарно як спілкуватися з аудиторією, тобі потрібно розуміти, яка вона у тебе. Зроби аналіз своєї цільової аудиторії, визнач, чим аудиторія цікавиться, займається та проаналізуй також аудиторію своїх прямих конкурентів. Це дуже корисно, бо їх клієнти – це твої клієнти. Це допоможе швидше визначити свою аудиторію та зрозуміти, який контент та комунікація для неї взагалі прийнятна. Час від часу аналізуй свою цільову аудиторію, бо вона може змінюватись. Крок третій. Структура та заклик до дії. Структура та регулярність – найголовніше в продаючих сторіс для бізнесу. Сторіс мають бути блоками, які мають свою єдину історію. 20 сторіс за день по типу тут в наявності батер для тіла, тут помада, тут лак для волосся, вони вже не працюють. Формула структури – це 5-10 сторіс в день на одну тему, плюс заклик до дії. До прикладу, структура – це: до нас сьогодні приїхало нове постачання Victoria's Secret. Розповісти про нове постачання, і тут буде опитування для розуміння, що цікаво твоїй аудиторії, а що ні. Загалом, будь-які квізи, опитування, реакції в сторіс – це великий плюс для твоїх охоплень в інста. Людина, що ставить реакцію, буде частіше бачити тебе в своїй стрічці. Далі розповідаємо в серії сторіс, що до нас приїхало, окремими сторіс про кожен товар, а після робимо опитування, що з асортименту сподобалось найбільше. І остання, завершуюча цей блок сторіс, з посиланням на сайт, де це все можна замовити. Далі ще декілька прикладів структури в сторіс. Що ми бачимо на слайдах? Новинка в асортименті, переваги цієї новинки, для кого вона, виявити цікавість клієнта та заклик до дії, тобто посилання на сайт. Інший варіант структури. Запитай, як настрій, бажання, плани своєї аудиторії. Запитай, чи цікавиться вона тим чи іншим товаром. Запропонуй варіант. Розповідай про його переваги, що за його допомогою можна зробити, для кого цей товар і які переваги для його купівлі. Розсрочка, оплата частинами або купон на знижку за промокодом. Використовуй всі ці варіанти структури в своїх сторіс та не забувай бути friendly. Головне в будь-якій справі – це перший крок.
Я тобі можу допомогти його зробити та створити комунікаційну стратегію сторіз для твого бізнесу, за якою ти будеш постійно створювати сторіз та креативи. За посиланням під відео заповню форму, та я з тобою зв'яжуся. Крок четвертий. Відгуки. Публікуй в сторіс відгуки. Це те, що формує довіру клієнта, але зроби їх креативними та виділи найголовніше, бо 100% твої підписники бачили до цього інші відгуки в Інстаграм, та твій може не запам'ятатись. Зроби окремий візуал для відгуків, публікуй їх в одному стилі, зберігай в Highlights. Візуал та креатив твоїх відгуків – це буде ще одна асоціація з тобою. Крок п'ятий. Регулярність, надивленість та дисципліна дорівнює результату. Цьому тобі дуже допоможе контент-план, тому що без нього робити сторіс регулярно буде дуже складно. Кожного дня вигадувати, про що зробити сторіс, в цей же час роблячи контент, створюючи з цим всім креатив і ще й працюючи, це дуже багато часу та дуже швидко виснажить тебе та твоє бажання взагалі щось постити. Що постити, який контент створювати, з якими постачаннями це поєднувати, які тексти писати, які сторіс постити і так далі, це все має бути завчасно тобою продумано на мінімум тиждень-два, враховуючи стратегію твого бренду. Надивленість – це те, що допоможе твоєму натхненню та додасть ідей. Але я в кожному відео наголошую на тому, що це не про копіювання ідей. Так робити не потрібно, бо це вже хтось зробив до тебе і це не дасть такого крутого результату. Будь унікальним для своєї цільової аудиторії, тебе запам'ятають та довірятимуть. Крок шостий. Більша частина контенту має бути знята тобою або командою. Не використовуй чужий контент або картинки з Пінтересту, це одразу вбиває довіру. Виникає відчуття, ніби цього товару взагалі немає в наявності. Тому створюй контент самостійно. На телефон або на камеру, якщо є така можливість, хоча принципової різниці в цьому немає. Головне, щоб це був твій контент. Це дасть аудиторії відчуття, що це тут і зараз. На цьому все. Став лайк на підтримку каналу, підписуйся, став дзвіночок та пиши в коментарях, яка порада для тебе була найцінніша сьогодні. І до зустрічі в наступних відео!